Привіт, друзяки! Сьогодні ми вибрались в похід з моїм сином, якому дванадцять років. Він виявив бажання піти. От я його взяв з собою. Да, синуля?
Да.
Ми приїхали в село яке? Як називається?
Максимець.
Максимець. І звідси, саме з цієї зупинки, ми будемо стартувати на маршрут. Е, будемо йти зараз куди ми?
Е, на Станимир.
На Станимир, правильно, на хребет Станимир. Наш маршрут буде пролягати ось туди, підійматись будемо на хребет зараз. І легенько йти. Щодо самого маршруту, зві-, куди ми далі підемо, я розповім трішки пізніше. Значить, що стосується погоди, як у нас погода?
Ну, погода чудова.
Чудова. Зараз сонечко трішки за хмарками, не жарко, але й не холодно. І не буде нам такої от спекотного дня такого. Тому зараз ми запакували рюкзаки, зібралися і будемо вирушати. Підйом починаємо по такій доріжці. Ось щойно знали, знайшли тут джерельце на початку маршруту, де можна набрати холодної смачної водички і рухатись далі. Ось струмочок перебігає дорогу, а ми по тій дорозі йдемо далі, і скоро вже почнеться підйом до хребта. Ми вийшли на відкриту першу місцевість, і нам відкрились такі пейзажі на село внизу, хребти гірські, а нам далі вгору. Там он будиночок якийсь зруйнований, ще зайдемо, подивимося, що там, і будемо йти. Як ти себе почуваєш, Матвій?
Чудово почуваю.
Чудово?
Готовий йти.
О, це саме головне. Бо наша ціль тільки вперед і вперед. Тому йдемо. Щойно з Матвійком перепочили на одній із вершин, яка була по маршруту. Тепер прямуємо далі до гори Менчул на хребті Станимир. Зараз будемо виходити до полонинки, потім трошки лісочком, ще одна полонинка. І там вже буде набір невеличкий до Менчула. Десь треба там шукати буде воду і будемо, мабуть, там десь таборитись. Зараз ще не такий пізній час. Ще пройдемо, дійдемо до Менчула, а там будемо вже по ситуації дивитись, як воно правильно, Матвій? От і я так думаю.
Вийшли з Матвійком <clears throat> до полонини Довге Поле. Попереду он видніються вершини Катерини Станимира. Там є будиночки праворуч он. І зараз ми будемо по цій полонині йти, спускатись туди до будиночків. Хочемо пошукати водичку, десь повинна там бути. У нас запас є, але е, щоб на вечір наготувати там ще, щоб на ранок була, то треба нам ще водички. Навкруги просто фантастичні пейзажі, гори, краса. Скажи, як тут, Матвій? Дуже? А особливо ця полонина, диви, яка мальовнича. Ну тут просто можна сидіти, отак милуватись цією полониною, нікуди не йти навіть. Згоден зі мною? Ми таке зараз і зробимо, отам на вершинці, он я бачу, бачиш попереду? Красиве місце. Туди. Тому йдемо зараз туди і будемо там уже відпочивати. Вирішили трішки перекусити.
Такий перекус.
Заготували собі. Що це в нас, нормас, Матвійко?
Е, да, нормас.
Тут е- зараз калорій додається нормально для нас. Якщо, то ми підріжемо. З голоду тут точно ніхто не пропаде, як деякі переживають там. <laughs> Скажи, що все нормально.
Да, все нормально.
<laughs> Так що з голоду точно не пропадемо. Ну і звісно, краєвиди які. А тут буде їстись оце все на свіжому повітрі, на природі набагато краще засвоюватися теж. Тому давай, синуля, приступимо до цієї серйозної самої місії процесії. <laughs> Всім смачного. <clears throat> Помітили будиночок тут внизу, нижче від полонини в зоні лісу. Іду на перевірку, подивитися, що він відчинений, що там є взагалі. Може, десь знайдемо водичку. Матвійко залишився там наверху біля рюкзачків. Зараз я, як то кажуть, зроблю розвідку і повернусь до нього. Підходжу до будинка.
Доволі такий охайний. Бачив, з тої сторони є, з тієї сторони бовдур, то має бути пічка. І вона тут є обов'язково, я впевнений. Ага. Тут все зачинено. Хатинка зачинена. Проїзд під час пожежно-небезпечного періоду заборонено. І все закрито. Шкода. Знижче є ще одна якась будівля. Спробую пошукати тут водичку. Ну як тобі, сина, тут? Атмосферне місце. Такі гори, що можна тут зачаруватися взагалі. Не хочеться звідси йти. <laughs> Але нам потрібно. Да?
Так.
Ось так. Ой-ой-ой. Наші рюкзачки зачекалися. І дорога наша, наша, наша. Ближче до Катерини Станимира. Сонечко почало пробиватися, бо щось хмаринками затягнулось. Вітерець, але ну, взагалі суперово. Зараз йдемо туди далі і там десь будемо таборитися. Трапився по дорозі ще один будинок. Все ж він теж в зоні лісу знизу. Хочемо перевірити взагалі, чи відчинений, що тут є, чи придатний для життя, чи може хтось зараз вже там мешкає, але нікого не видно ніде тут. Навіть ні худоби не видно, ні господарів, нікого немає.
Угу. З виду дуже такий. О, там тваринка, ні коза. Зараз ми знайдемо, чи хтось тут мешкає, чи ні. Ага. Да, зачинено. Зачинено. Але ми чули, чуємо, що отут, в цьому розваленому хліві, в стаї коза чи вівця мекає. І нікого взагалі не видно. Да, отам десь сина. Зараз підемо дивитись, що там. А тут зараз лоцім.
А, да, тут.
Давай туди. Краще обійдемо. Підемо на порятунок. Може це хтось забули, чи може вона прибігла, десь звідси пішли. Незрозуміло. Мекає. Да, є, да?
Да, є. Ось.
Тут десь. Ах ти, маленьке телятко яке. Ах ти, тебе залишили тут одного. Самі десь побігли, дивись акуратно, синочка, не вступи. Вон там, подивись, яка малютка. Щас. Вон туди ставай. Вон глянеш.
А, да, маленький теля.
Бачиш?
Да, бачу.
Яке? Малютка. Це, мабуть, десь випасають. Пішли далі, там випасати худобу, а його залишили. Бо він далеко б, я думаю, не пішов. Тому господарі десь поруч. А, з водою що? Зараз глянемо ще воду. Признаків ніяких немає. Да, сина? Але потрібно нам воду знайти десь. Дійшли до господарства. Ліворуч, перед самим підйомом крутим на Станимир. І зупинились тут на нічліг. Досить таке непогане місце. Зараз тут вечеряємо, розложили свої речі. Матвій, що на вечерю в тебе?
У мене гречка з свининою і помідори. Ну і кабаноси.
Во, і, і кабаноси. А там ще чекає, гріється чайок у нас буде зараз із солоденьким на десерт.
Ну да.
Ну, тобто, Нормально так, щоб потім заснути, щоб сон пішов. <laughs> Поїсти треба добре. Що ми й зробимо. Ще випасається худоба. Бігає он так красиво з дзвониками. Сонечко вже за хребтами десь. Ми звідси не бачимо. Але чудово, вечір непоганий. Ну, розкажи нам, як тобі спалося?
А мені спалось чудово.
Чи ти не змерз, чи тобі м'якенько було?
Я не змерз. І було дуже м'яко.
<laughs> То суперово. Тепер у нас буде що по плану?
Ну, сніданок.
Правильно, сніданок, а потім нас чекає ось той підйом.
Підйом.
Ми його бачимо. За машину і вгору до Станимиру. Але нічого, ми все здолаємо. Головне нам що зараз підкріпитися гарненько і потім будемо йти. Матвійко прийшов зранку знайомитися із корівкою.
Корови.
Погладь її. Да, гладь, ти легенько вона зараз отак буде. Да, не бійся, вона маленька ще, бачиш, телятко дивиться. Ходять, он бачиш, які дзвіночки в них знизу.
Да.
То щоб вони ніде тут не заблукали, щоб чутно було, де вони є. Да, Рижулік? Хоч побачиш, Матвій, які корови погладиш, <laughs> бо зараз немає вже.
У мене фастові є.
Фастові є?
Да.
А де там в кого корови? Чи там десь вони випасаються?
Я не знаю, там виписаються, да.
Да?
Да.
Ну, а тут, як кажуть, не в Фастові, а в живій природі в самій ти побачиш, як воно. <clears throat> Бач, не хоче бігти десь пастись зранку, тут а більше біля свого дому тусується корівка. Зараз має сонечко виглянуть із-за хмар.
Вже.
О, там трішки хмаринки закрили. Це о пів на дев'яту раночку. Ми вже прокинулись. Там зараз сніданочок буде, водичка на чайки. Так, сина?
Да.
Всі процедури і будемо потім складатися. Доки у нас є час, чайок гріється, я потихеньку збираюсь, а у Матвійка ще тиха година. <laughs> Він тут приліг на сонечку гарненько собі <laughs> відпочиває. Да?
Да.
<laughs> Нормас так. <laughs> Там он чайок, наші речі.
Корівки там дзвониками своїми дзвонять нам цілу ніч <laughs> і цілий ранок. Забавляють, але то файно. А в нас почався самий трешовий підйом на маршруті. Хто ходив на Станимир, той знає, про що я кажу. От Матвійко долає його. Він стрімкий дуже. Кут нахилу великий. Але ми потихесеньку, легенько йдемо, так, Матвійко? Все в нас чітко. Отак. До гори і до гори. Зверху перепочинемо, позвонимо всім. І ще що тут, це краєвиди, звісно, які відкриваються. От просто панорами. Камера не передасть тої краси, а вище зайдемо, ще красивіше буде. О, а Матвійко вже дивіться де. Ще мені зараз його потрібно зараз наздоганяти. <laughs> О, зараз я підіймусь, сина. Щойно ми Матвійку назбирали чорниці, покажи.
Ось скільки.
Да. Малуватенько її так на кущиках, але подекуди єсть. Да? А ну смакуй, скажеш, як воно.
Ну, трішки гіркувата.
Ну, вона така трішки кислуватенька, вона така є.
Ну да.
Вона ще не достигла зовсім так, щоб, але вона класна якраз. Вона утоляє жажду. Прийшли по тій стежині знизу. І тепер стежинка далі веде лісом до хребта. Вже він проглядається там через дерева подекуди. Вже вибрались на хребетик, який веде до Станимира Катерини. Тут панорами, пейзажі просто неймовірні. Можна насолоджуватись і насолоджуватись краєвидами навкруги. Це щось неймовірне. По доріжці з Матвієм знайшли
От таких двох білих грибів.
білих, це не просто гриби, це велетні. Покажи, які вони сильно масивні, величезні. І два, і навіть не червиві, ну, взагалі шикарні гриби. Тут з них, мабуть, я не знаю, там пів кіла, може та більше навіть ваги мають на двох, так?
Так.
Тому в нас врожай хороший попався. <laughs> Буде чим поласувати. <laughs> Але Матвійко не буде їсти грибів, це я буду тільки. Ну, повезло, може ще знайдемо десь. Ще в нас он стежинка веде, вже майже біля Станимира. Тому вперед. Виходимо на мальовничу полонину з будиночками Станимир. Тут їх скільки? Три штуки я бачу. Значить, три є в такому стані непоганому, візуально. Але там зараз подивимося, що насправді з цими будинками відбувається. Ось один притаївся. Ні, цей заросший вже, я бачу, захаращений. Мабуть, тут нічого вже немає. Там Матвійко знімкує щось, пейзажі навколишні. Он тут три будиночки і один ще он там подалі біля гори, але він теж видно, що розбитий, побитий. Сюди, мабуть, я заходити навіть і не буду, бо я бачу, що навколо будинку все заросло. Ага, і він розло, розбитий вже. Підемо далі, подивимось ті будинки. Доходимо до першого будинку. Красивий. Хоп. Ага. Віконце забите. Замочок. Зачинений будинок, тому з нього нічого не буде. Зачинений, сина. Ось іде.
Ну, це не получилось.
Да. І тут двері зачинені, то нічого тут немає. Але будинок сам по собі непоганий, так?
Ну.
Тепер йдемо сюди, глянемо.
Щось.
Ах.
Це, мабуть, стая. Але так, це стая. Худоби нема. І нижче будиночок виглядає доволі непогано, наче. Зараз ми подивимось, що там ще. Цей будинок з червоною покрівлею теж зачинений виявився. Добротний, але все зачинено. І в цьому році, мабуть, тут ніхто не господарює, тому що не видно нічого. Там ніяких слідів скоту, там худоби, нічого. І не бачили, і слідів не видно, щоб десь там видно, що це свіже. Але місце дуже файнезне. Дальній ще он там будинок, але він, я бачу, теж там, мабуть, захаращений, той вже розбитий. Десь тут внизу показує, що є водичка, ось, о, мабуть, тут струмочок і десь там ще один. Зараз я перевірю. Спускаємось з гори Катерина до полонини Вівчина такою красивою мальовничою лісовою стежиною. Навколо чорниці і камінці, затягнуті мохом. Дуже таке місце цікаве, так? Далі по стежинці йдемо. Дуже мальовничий ліс. Там, де є мох, там, де є каміння, о, це не перевершено. Природа такий майстер, що, ну, прям шедеври створює з цих матеріалів природних. І йти по такій стежині доволі комфортно. Вона в лісочку, тут не так палить сонце, вона натоптана гарненько. Ось, взагалі зона моху починається, цікаво. Останній день нашого походу, ранок. Прокинулись на полонині з чудовим настроєм і з дуже крутою погодою, сонячною. Зранку десята година, а вже жарить так, що неймовірно.
Присмалює. Спускаємось на село Максимець. Десь о дванадцятій чи о тринадцятій повинен бути автобус. Там сьогодні вихідний день, а як завжди в вихідні дні скорочуються рейси. Тому будемо ми зараз дивитися у місцевих вже знизу, запитаємо, де, коли буде наш автобус Бистрицький. Ось тут сіно заготовляють. Є колиба на полонині Вівчина. Там зараз жиють люди. Мають двох корівок там, телятка. Вигнали вже їх на пашу. Отакою дорожкою ми проходь. Дивись, праворуч бери, сина. Отам, о. Бачиш? Отак. Тудою. І за годинки дві ми повинні бути в Максимці вже на зупинці в центрі в самому. Ну, це ми так плануємо, там десь плюс-мінус повинні бути. Тому і з настроєм хорошим, гарно походивши, йдемо тепер вниз. Зустріли по дорозі карпатських хазяїв полонин, корівки пасуться з віночками, які потрібно. Молочко буде. Проходь, сина. Проходь, сина. Бачиш, які корівки. І з дзвониками всі. Тут рижулька, да, на нас дивиться. Їж, їж смачну травичку. Там ще заховалися. Ми йдемо далі. Дошли з Матвієм вже до села, до початків, да?
Да.
Де село?
Тут?
Да. Он вже чийсь байк стоїть, місточок. Тут перед селом таке річечка, струмок гарненький, лупашить з каскадиками, дуже красиво. І прохолода. Зараз ми тут стоїмо, взагалі класно, да? Не жарко, як ми йшли по відкритому. Дуже. Зараз по місточку пострибаємо на село. Туди. Місточок веде нас далі.
О, диви, тут построєно.
Да, альтаночка. Тут відпочивають люди.
І загорожено.
Так, пішли, а ну підіймайся, подивимося, що за байк. Класно, сина. І розкинулось село, куди ми йдемо.